У нас справа рух по полосам, круговий оберт. Так, тут знак уступи дорогу, подивилися, поїхали, перемикнули поворот. Побачили знак над полосою, нам е, їхати в, на другий з'їзд. Тобто можна з першої полоси, можна з другої полоси. Знак уступи дорогу, круговий оберт, вмикаємо поворот, зупиняємось, чекаємо, поки проїдуть машини, автотранспортні засоби, якщо вірно казати. По круговому русі тут головна дорога. Можемо рушати. Рушаємо, виїжджаємо на полосу на першу, перемикаємо поворот, перестраюємося на з'їзд, наверх дивимось, рух по полосах, на світлофорі зупиняємось. Далі буде по полосах, на наступному перехресті по полосах буде зміна. Тобто там буде дві ліворуч і дві прямо. Тобто, що ми зайняли другу полосу, то що нам їхати зараз прямо. От далі ми бачимо знаки над полосами, як показують. Далі теж рух по полосах, знаки є. Тобто нам зелений, ми рушаємо далі. І тут розмітка уходу. Ми можемо перестроїтися при повороті з перестроєм в іншу полосу. Тут теж рух по полосах, нам далі їхати. Тобто все, все бачення ми маємо дивитись наверх над полосами і право на знаки. Все на знаки уважно дивимось. Все вони малюють. Ніяк, ніде немає такого, що знака немає. Ну, є випадки, але дуже мало. Зараз цим набагато краще стало, що полоси є. Що знаки над полосами є. Їдемо далі. Нам зараз повертати праворуч, включаємо поворот, перестраюємося в праву крайню полосу. Там припаркований автомобіль. Ми не можемо. Включаємо поворот, бачимо, що полоса пуста. Перестраюємось.
Їдемо. Тут у нас зараз все норм. Пішохід йде на червоне світло, пропускаємо так, що він йде на червоне. Хоч він і порушив правила, ну що робити, таке буває. І їдемо далі. Ну, далі тут нічого цікавого, тут все, все прямо, тут немає вже ні розмітки, нічого. Ну, якось так. Поїхали далі. Дякую за перегляд.